Росія буде йти по шляху ескалації отакого терористичного типу. Я хочу, щоб ми це фіксували. Не воєнного, а терористичного саме типу. Що нам треба робити з вами? От правильно робити треба інформаційно працювати з цим, дипломатично працювати з цим, займати принципову позицію і, в принципі, вести переговори про збільшення військової допомоги Україні.
Михайло, ви кажете, що терористичним типом тепер Росія воює. А щодо військового, там в Міноборони Росії заявляють про те, що навіть вже зупинили контрнаступ український. Розкажіть, який перебіг справ зараз? Контрнаступ відбувається на Запорізькому напрямку? Деталі якісь можете сказати?
Деталі, ну дивіться, ми ж ніколи, це ж все до воєнних, вони самі вирішують, коли, що і як вони будуть говорити з точки зору супроводження війни як такої. Це дуже важливо, ну тому що це ж дуже тяжка буде ситуація, і чи є вже навіть тяжка ситуація. Щодо оборонно-наступальних дій України, безумовно, вони йдуть, і вони вже йдуть певний час, і на Донецькому напрямку, на будь-якому іншому напрямку, інтенсифікація обстрілів, тестування систем оборони Росії, збільшення цього тиску і так далі, все це йде. Але знову ж таки, я хочу, щоб саме Генеральний штаб України, бо він об'єктивний, коли коментує ту чи іншу інформацію. Щодо російської Міноборони, ви знаєте, ну фантастично, якщо ми будемо слухати російське Міноборони після того, як вони вже знищили там 1500 «Хаймерсів» і так далі. Хай вони продовжують коментувати, що вони все зупинили. Вчора почалося, сьогодні вони вже все зупинили. Це буде означати, що вони збільшують кількість панічних настроїв у Росії, тому що в Росії теж розуміють, що так не буває. Величезний обсяг лінії фронту, величезна кількість задіяних засобів і людей, а ви за пів там дня вже все зупинили і вже виграли війну. Ну так само, як триденна війна в Києві. Тому дуже добре, що сьогодні Міноборони коментує. Це буде викликати додаткові психологічні тиски на російський внутрішній простір. Для нас з вами це скоріше такий камедіклаб, не більше того.